Доброго дня, рада вас вітати, як завжди, на своєму каналі. Сьогодні хочу дати відповідь на наступне питання, що робити, якщо вам відмовили в призначенні пенсії. Таке, на жаль, буває, куди звертатися і взагалі, що це значить, що ви залишитесь без пенсії? Ні, я хочу відразу заспокоїти, насправді дійсно є е, нюанси, так, коли вам можуть відмовити в призначенні пенсійної виплати. Є, але є помилки, які можна виправити самостійно чи за допомогою юриста, адвоката, і потім уже звертатися або до суду, або до пенсійного фонду, щоб все ж таки вам призначили пенсію. По-перше, чому вам можуть відмовити в призначенні пенсії? Це найбільш поширеніше питання і проблема – відсутність необхідного страхового стажу. Тому рекомендую завчасно, бажано за рік, за півроку, звернутися в органи Пенсійного фонду України та прорахувати ваш наявний страховий стаж для того, щоб ви розуміли, чи всі періоди вашої трудової діяльності зараховані вам під час, будуть під час призначення пенсії. Якщо ні, звертатися до архівних установ та брати відповідні документи, які будуть підтверджувати період вашої роботи. Хочу нагадати, що навіть якщо підприємство, установа, організація знаходиться на тимчасово окупованих територіях, ви можете за допомогою двох свідків, так, які можуть підтвердити факт вашої роботи, про те, що ви разом працювали в той чи інший період, і таким чином підтвердити той період трудової діяльності, який вам буде необхідно. Тобто вихід є завжди з будь-якої ситуації. Перше. По-друге, не забувайте, що якщо ви не можете вийти в шістдесят років, бо у вас немає необхідного стажу, ви можете вийти на пенсію в шістдесят три або в шістдесят п'ять років, тому що вимоги до стажу шістдесят три і шістдесят п'ять років трішки менше, ніж для тих, хто виходить на пенсію при досягненні шістдесятирічного віку. До цього періоду ви можете оформити статус малозабезпеченої родини, отримувати соціальні виплати зараз замість ви можете ще отримувати базову соціальну допомогу, так, замість оформлення малозабезпеченої так, родини, ви можете оформити базову соціальну допомогу, вона нараховується відповідно до базової величини, яка в нас становить чотири тисячі п'ятсот гривень, та пропорційно до вашого стажу. Так само ви маєте право оформити та отримувати тимчасову соціальну допомогу замість пенсії. Коли, наприклад, в цьому році вам шістдесят три роки, якщо ви маєте двадцять три роки стажу, то ви можете вийти на пенсію. Те саме стосується й тих, кому буде шістдесят п'ять. Якщо ви маєте п'ятнадцять років стажу, ви вже маєте право вийти на пенсію. Звичайно, пенсія в даному випадку краще, тому що це довічне призначення, тому що як і базову соціальну допомогу та інші види соціальної допомоги замість пенсії, Вони призначаються на кожні півроку. Якщо у вас не змінюється ваш матеріальний фінансовий стан, то автоматично продовжується, але все ж таки, коли проходить півроку, вам знову повторно потрібно звертатися з документами і продовжувати там, написати заяву, оновити документи, так, декларацію про ваш майновий стан та доходи для того, щоб в подальшому отримувати допомогу соціальну. Тому, якщо ви досягаєте пенсійного віку, маєте необхідний стаж, краще, звичайно, вже отримувати пенсійні виплати. Друге, яка може бути причина і проблема, вона може стосуватися оформлення вашої трудової книжки. Тому обов'язково перевірте всі виправлення, навіть якщо щось погано читається, так, наприклад, накази про ваше звільнення, призначення чи переведення, вони мають бути всі читабельними, чи, наприклад, написано різними ручками, я маю на увазі пастами, там чорна, синя, це все не допускається, трудова книжка має бути належним чином оформлена. Ви також можете заздалегідь підійти в органи Пенсійного фонду України для того, щоб перевірили, подивилися вашу трудову книжку, чи немає до неї зауважень. Що стосується пільгових пенсій, то будьте готові, що до вашої трудової книжки ще потрібно буде надати довідки, які містять пільговий характер, тому що саме в пільговій довідці описується характер роботи, які це шкідливі, важкі умови праці, який період ви працювали, не, не, вся необхідна інформація, яка призначена, потрібна, наприклад, для призначення пенсії за списком номер один та список номер два. На це теж, будь ласка, зверніть увагу і на це орієнтуйтесь. Якщо ви оформляєте, наприклад, пенсію по інвалідності, так само потурбуйтесь про наявний ваш стаж, тому що навіть якщо ви будете мати медичні документи, які будуть встановлювати вам факт інвалідності, вам потрібно ще мати необхідний стаж. Для кожної вікової категорії є певні вимоги, які дозволять вам отримувати пенсію по інвалідності, ні, знову ж таки, ви будете отримувати соціальну допомогу. Тому на що в першу чергу потрібно звернути увагу, це на ваш стаж, досягнення певного пенсійного віку, тому що е, якщо ми говоримо про пенсію за віком, це досягнення шістдесяти, шістдесяти трьох та шістдесяти п'яти років. Якщо ми говоримо про пільгові пенсії, так, ті пенсії для багатодітних матерів, пенсії для матерів, які виховують дітей з інвалідністю, то там до віку менш вимогливі, так, ніж, наприклад, для виходу на пенсію за віком. Це що стосується вашого стажу та трудової книжки. Навіть якщо так трапилося, що вам відмовили в призначенні пенсійної виплати, перше, що вам потрібно зробити, це виправити ті помилки, на які вказує Пенсійний фонд України, для того, щоб знову звернутися повторно за призначенням пенсійної виплати. Якщо ваша справа, ви розумієте, що довідки, наприклад, ви не знайдете, ніяким чином підтвердити ви не можете, чи це стосується, наприклад, пільгових пенсій, так, тоді, звичайно, потрібно, щоб ваші документи проаналізував юрист чи адвокат, і ви зможете звертатися до суду і в судовому порядку вирішити дане питання. Тому що я завжди кажу, що безвихідних ситуацій не буває. Кожна ситуація кожного майбутнього пенсіонера є індивідуальною. Якщо ви володієте або хтось вам може допомогти, то, звичайно, раджу зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України для того, щоб там ви змогли зайти в особистий кабінет, контролювати ваш стаж, сплачені страхові внески вашим роботодавцям. Ви навіть можете в пенсійному калькуляторі спрогнозувати майбутній розмір вашої пенсійної виплати. Тому, якщо ви маєте таку можливість, обов'язково зареєструйтеся для того, щоб перевірити. Особливо це стосується людей предпенсійного віку, які мають виходити на пенсію. І нагадую майбутнім пенсіонерам, що у вас є три місяці з дати досягнення пенсійного віку для того, щоб звернутися за призначенням пенсії. Тоді пенсія вам буде призначена саме з того моменту, коли ви досягнули пенсійного віку. Якщо ви пропускаєте цей строк, то вже з дати написання вами заяви в Пенсійному фонді України вам пенсія буде призначена.